Доброго дня всіх присутніх. Сьогодні у нас є підписання меморандуму, якого є на меті створення можливості і всяких інших програм для підтримки громадських організацій та військових для все робимо для перемоги. Є наші програми і волонтерські, і є представники військових підрозділів, все, що зв'язано з аеророзвідкою. Надалі ми допомагаємо дронами і технологіями, які надають можливість складати дрони і всі потреби, які для цього, ну, потрібно, ми допомагаємо. Тому, ну, нас об'єднує одна мета – це перемога України, і до цього ми йдемо. Я би хотів надати слово нашому колегі, представнику з Англії. Лі, you can.
Hello, my name is Lee Lambert, and I'm the co-founder and in-country representative of Aurora Frontline Aid. We're here today, thanks to Richard and his team, to sign a memorandum of cooperation between Aurora Frontline Aid and the Georgian Humanitarian Legion, Falcon Force, and the Bureau for Fight Against Corruption and Organised Crime, and to do what we can to help promote the Ukrainian-Swedish Heritage Fund. Ukrainian and Sweden have a long and storied history. It's something that my Swedish team members are very proud of, and something that we're going to work very hard to help develop as we spend more time Assisting Ukraine in its effort to defeat Russia and long into the future.
Вітаю, мене звати Даша, я сьогодні буду перекладати. Наразі Лі, він представився та сказав, що ми зібралися для того, щоб підписати меморандум. У нас є спільна мета – це перемога України і це співпраця Swedish, right? Шведської сторони з Україною. Ось.
Представтеся теж можна. Так.
Можна так? Добрий день всім. Добрий день, колеги. <clears throat> Ігор Добровольський, представник Бюро по боротьбі з корупцією та організованою злочинністю.
Да, пару слів.
З задоволенням. Мені приємно бути сьогодні присутнім тут при підписанні цього, скажімо так, багатостороннього меморандуму. Буквально пару слів, скажімо, з моєї точки зору, що кожне підписання подібних меморандумів – це є, скажімо, хоч невеличка, але цеглина в нашу перемогу. І присутність на підписанні цього меморандуму наших друзів з Великобританії, представників Швеції, Грузії – <clears throat> це є велика допомога в цій перемозі. І наша велика подяка нашим друзям. А, скажімо, наша вся діяльність після підписання меморандуму буде тільки посилена. Ну, а ціль дійсно у нас одна. Це тільки перемога і перемога ворога як і внутрішнього, так і зовнішнього. Я дякую за увагу.
Дякую.
Доброго дня, Дмитро Тюкаєв, я представник Україно-Шведського фонду «Спадщина та Розвиток». Діяльність нашого фонду направлена на об'єднання діаспор України та Швеції, заподіяння тої шкоди, яку нам наносить наш недобрий сусід. Наш фонд допомагає зараз вже в гуманітарному розмінуванні, допомагає в відновленні дитячих будинків та гуманітарної допомозі тим, хто найбільш вражений від воєнних дій. Це діти та люди похилого віку. У цьому меморандумі ми маємо на меті збільшити допомогу шведської сторони завдяки долученню шведської діаспори, яка є по всьому світу, та зараз багато українців, які виїхали у ту ж саму Швецію і там інтегруються. Тому я маю надію, що наша співпраця буде дуже плідною. Дякую.
Всіх вітаю. Мене звати Павло Гончарук. Я інструктор інструкторського координаційного центру Falcon Force Instruction, спецпідрозділу Falcon Force. Інструкторський координаційний центр був створений з метою підготовки спеціалістів і інструкторів в різноманітних галузях, як по спеціально-військовій підготовці, загальній психофізичній оптимізації людини, за рахунок використання сучасних західних методик, в тому числі і моєї особистої розробки на базі використання гімнастики йогів. Також метою інструкторського координаційного центру являється створення в різних областях України підготовчих центрів, в яких людина зможе швидко і ефективно навчитись і підготуватись. Разом із цим інструкторський координаційний центр має намір допомагати різним інструкторським командам і школам у вигляді консультування інструкторів і обміну досвідом. Також в планах інструкторського координаційного центру є залучення в роботу інвалідів війни, що дуже важливо, у яких є багато досвіду і які можуть дуже допомогти в роботі з людьми, мотивуючи їх і морально допомагаючи. В планах у інструкторського координаційного центру також буде залучення в реабілітаційну роботу з військовими, використовуючи сучасні методи роботи з тілом і психікою, які на практиці себе дуже добре зарекомендували. Всім дякую.
Дякую всім колегам. Думаю, що у нас буде плідна робота. Опит у нас є. Ми сформуємо, є запити підрозділів, яким потрібно допомагати. В чому у нас є вже такі, це Грузинський національний легіон, кому потрібно допомагати, інші підрозділи, які потребують допомогу.
у вигляді дронів. Зараз ми зупиняємося на і виробництві, і так як є у наших колег бойовий досвід, ми на цьому формуємо всі потреби для виробництва і допомагаємо іншим фондам, які працюють, наприклад, і з Азовом, і з іншими підрозділами. Тому разом до перемоги, все буде Україна, слава Україні. Може буде якісь запитання у вас?
Героям слава!
Так.
Добрий ранок, Ukrinform, Марія Гончар. Я хотіла спитати, чи можете ви конкретизувати, за якими напрямками співпрацюватимуть сторони меморандуму, які проекти реалізовуватимуть?
Так, ну я за себе скажу так, що наша мета – це той досвід, який є в нас, да, за, ну, майже 8 років. Ми можемо допомагати і інформаційно по різних моментах. От зараз наша мета – це створення школ для навчання дронів. Да? Ну, у нас є досвід наших бійців, наших друзів, да? І ми їх комунікуємо, і вони на різні моменти, ну, допомагають досвідом, тому що нам дуже потрібен досвід. Інші пусть, ну, скажуть.
Також ми маємо в майбутньому планувати вже відновлення країни, тому коли ми будемо казати про Українсько-шведський фонд, то наша основна мета – це допомога Україні в відбудові в майбутньому. Зараз ми будемо включатися в той проєкт, який казав Генрі, обладнання для школи навчання дронів, ну, операторів дронів. Так, це буде обладнання для цих шкіл. І зараз ще один напрямок, те, що ми допомагаємо, це допомога з обладнанням в гуманітарному розмінуванні.
В свою чергу Falcon Force Instructions зараз має під собою мету створення методики роботи в двох напрямках. Перше – це Підготовка бійців за допомогою використання різноманітних методик роботи з тілом і психікою. І другий напрямок – це робота з реабілітацією, також за рахунок синтезу різноманітних західних розробок по роботі з тілом і з психікою задля більш ефективної і швидкої реабілітації бійців.
One of the wonderful things about this cooperation for us is, as a foreign organisation, what allows us to be more effective and deliver equipment that is needed is to have a good collaboration.
Одна з основних частин і важливих частин цієї взаємодії – це те, що вони як іноземна організація мають змогу постачати частини та речі, які ми не можемо отримати в Україні, і це є ефективно.
Our organisation is filled with people that have been working as volunteers, doing lots of different types of work in order to help for 2 years now.
Їх організація складається з волонтерів, які мають багаторічний досвід в такій праці.
But what we are very, very aware of is we're only as effective as the information as we understand it. And cooperation, the memorandum that we're signing today to be able to cooperate just means that we can be more effective as an organisation and ensure that the equipment and supplies and services that we're able to bring have the most effect.
Підписання цього меморандуму якби робить цю взаємодію, цю роботу більш ефективною, і це є як підтвердження ефективності подальшої взаємодії.
Within Aurora Frontline Aid, we also have a Demine Foundation, and the sole focus of our Demine Foundation is to assist in humanitarian demining, but more specifically in AI technology that can be used to discover surface munitions, which we hope that will be long into the future will help to clear farmland and other areas of habitation to make things safer for the Ukrainian people.
З приводу як це, розмінування, вони сподіваються використовувати в тому числі і AI-технології для того, щоб у майбутньому зробити безпечними фермерські зони і зони в цілому, які зараз заміновані.
One of our sister organisations, Prevail, is currently teaching the Ukrainian police and the military techniques to help demine the land. So we work quite closely with those All of our organisations function on donations. So for us to be able to share what we're doing today with the audiences back in the UK and Sweden demonstrates to the audience that we do have good cooperation and collaboration, and that every penny that is donated to our organisation will be spent in a very efficient and effective manner.
Організація існує на донатах, і наразі вони навчають українців, навчають фахівців, як виконувати ефективне розмінування.
We're also working quite closely with a number of companies in the West that develop equipment that they need to get tested on the front. And a collaboration like this allows us to be able to get the two parties to meet, for them then to have a dialogue, and for that equipment then to be tested, with the end result that that then goes to the Ukrainian military and is used to take the fight to Russia.
Також вони співпрацюють з великою кількістю західних компаній, які створюють озброєння, створюють деталі і так далі, які можуть бути використані в Україні. І ця сторона, вони мають змогу зв'язувати українську сторону з іншими західними компаніями для подальшої співпраці ефективно.
Ні. Ну, тоді що, приступимо до підписання?
Угу.
Все, гарно дякую. Хай Бог вас всіх благословить. Нам перемоги. Слава Україні!
Героям слава!